Слава Ісусу Христу! Каже пророк, які гарні ноги на горах благовісників миру. Бо каже апостол Павел, я не соромлюсь Євангелії, бо вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Дай нам, Боже, сили, відваги, щоб визнавати Ісуса Христа за Господа і іншим розказувати. Но я хотів би звернути нашу увагу на нас, віруючих, ті, які послідували за Ісусом Христом. Яка наша мандрівка, яка наша дорога, наше слідування за Господом? І ось апостол Павло в своєму післанні до церкви в Солуні, в кожному розділі він весь час говорить про другий прихід Ісуса Христа. В кожному розділі він весь час нагадує, ось ваше життя, яке воно було, яке воно є. Але тим воно не закінчується, і він завжди наголошує на другий прихід Христа. І я би хотів звернути нашу увагу, щоб ми дали собі відповідь в світлі Слова Божого, яку дію виявляє в нас, віруючих людей, віра в другий прихід Ісуса Христа. Тобто, яку дію виявляє в нас віра наша? Віра в другий прихід Ісуса Христа. І ось що каже апостол Павел, перше, собор, перше послання апостола Павла до церкви в Солуні, з перший розділ, і візьмемо один десятий вірш, або з дев'ятого. Вони бо звіщають про нас, який був прихід наш до вас, і як ви навернулись до Бога від ідолів, щоб служити живому й правдивому Богові, і з неба очікувати Сина Його, що Його воскресив Він із мертвих, Ісуса, що визволює нас від майбутнього гніву. Ця віра, віра в другий прихід Христа, вона прибавляє нам або додає нам терпеливості, чому каже апостол Павел, із неба очікувати Сина Його. Віра в другий прихід, вона добавляє нам цієї терпеливості, бо каже в іншому місці Павел, бо нам терпеливість потрібна для чого? Щоб виконати волю Божу і отримати обіцяне. Для того ми віруємо, для того ми сподіваємось, та й ціль віри нашої – спасіння душам. Для того ми приходимо в зібрання, слухаємо Слово Боже, молимося і очікуємо якраз цієї славної радості, славної зустрічі, коли Ісус Христос прийде церкву свою забрати з цієї землі. В другому розділі дуже дивно апостол Павел знову наголошує.
Він говорить про те переслідування, де вони зазнали від юдеїв. І що він каже про тих же церкв, про тих же віруючих, які в Солуні? Що ви прийняли від нас Слово Боже не як людське слово, а як Слово Боже, як правдиво воно є, Слово Боже, що діє в вас віруючих. І в дев'ятнадцятому вірші він каже, то, що ми слідуємо за Христом, ми багато перетерпіли, ми багато перенесли того зневажливого. І навіть про себе апостол Павло він описує до одної з церков, скільки йому прийшлося перенести і перетерпіти за віру в Ісуса Христа. Але та праця його, вона не даремна. І що він каже? два дев'ятнадцять. Бо хто нам надія чи радість, чи вінок похвали? Хіба ж то не ви перед Господом нашим Ісусом в Його приході? Бо ви наша слава та радість. Віра в другий прихід Христа, вона обіцяє винагороду за працю нашу. Якщо, зрозуміло, ми працюємо. Тому допоміг би нам Господь в слідуванні за Ісусом Христом не знемагати душею нашою. Зрозуміло, будуть колючки на дорозі, будуть зневаги на дорозі. Але віра в другий прихід Христа і ця праця, вона не даремно перед Господом, вона навпаки обіцяє нам цю винагороду, каже апостол Павел. Бо хто нам надія чи радість, чи вінок похвали? Хіба ж то не ви перед Господом нашим Ісусом в Його приході? Час, коли Ісус прийде за церквою своєю. Отже, віра в другий прихід Христа, вона обіцяє винагороду за працю. І ця віра, вона укріпляє наші серця в святості. Ми читаємо три тринадцять, апостол Павел каже так. Нехай Він, тобто Господь, зміцнить серця ваші невинними в святості перед Богом і нашим Отцем при приході Господа нашого Ісуса з усіма святими Його. Він нехай зміцнить серця наші в святості і зміцнить настільки, щоб ми досягнули цієї досконалості, коли Він прийде пожати оцей сніп, він побачить, що там вже так багато колосся, там так багато зерна, так багато вродило, і прийде ангел пожинати цей сніп. О, ти вже стільки вродив, ти дійшов до цієї досконалості, бо ти вже більше не зможеш зробити. Хоча свого часу Ісус теж казав, я йду до Отця, але ви, ви ще зробите більше на те, що я зробив. Тому каже нам Слово Боже, віра в Ісуса Христа, в другий прихід Його, вона укріпляє наші серця в святості. І ця віра, вона нас утішає навіть в часи смутку нашого. Коли читаємо четвертий розділ, апостол Павел, як він мудро говорить, дає порівняння. Коли ви пізнали Христа, коли ви послідували за Христом, бо це воля Божа є освячення наше, щоб ми береглися від розпусти і навчилися тримати посудини свої в святості і в честі. Це говориться про наше тіло, про наші посудини. Бо тіла наші суть храм Духа Святого, що живе в нас. І якраз віра в другий прихід Христа, вона утішає в часи смутку. І тут він говорить про братолюбство, нема потреби вам писати, ви навчені, ви цього всього навчилися, ви прийняли від, від нас, ви послідували за нас, і за Христом ви послідували, ви прийняли це все. І ви, каже апостол Павел, дбайте оце про спокійне життя, займайтеся своїми справами, заробляйте своїми руками, каже Павел, як ми вам наказували, щоб перед чужими ви пристойно себе поводили. І єдине застереження, він каже, браття, це тут на землі, та ми то стараємося. І Господа просимо, щоб він нам цьому допоміг. Але є часи смутку, і то він говорить, коли ті, хто відходять з цієї землі, каже, не хочу я, браття, щоб не відали ви про покійних, щоб не сумували, як інші, що надії не мають. Щоб ви не сумували. А далі він каже, коли бо ми віруємо, що Ісус був умер і воскрес, так і покійних через Ісуса приведе Бог із Ним. Якщо ми віруємо, то Він в час приходу свого і підніме нас. Він підніме неодмінно своїм Святим Духом, живучим в нас. Там, назустріч, на хмари з Господом. І так завсіди з Ним перебувати будемо. Віра в другий прихід Христа, вона нас потішає в часи смутку нашого.
І в п'ятому розділі дуже хорошу настанову дає апостол Павел для церкви в Солуні. Навчає народ, як повинен народ поводитись, слідуючи за Ісусом Христом. Благаємо ми вас, браття, каже. Напомляйте непорядних, потішайте малодушних, підтримуйте слабих, усім довго терпіть. Завжди радійте, без перестанку моліться, подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас в Христі Ісусі. Духа не вгашайте, пророцтвами не гордуйте, усе досліджуючи, тримайтеся доброго. І двадцять другий вірш каже, стережіться лихого усякому вигляді. Стережіться лихого усякому вигляді. І далі він висвітлює, каже, в чому ця потіха наша, потіха на другий прихід Господа Ісуса. Ця віра, вона збагачує нас в час молитви. В молитви наші вона збагачує. А сам Бог миру, каже Павел, нехай освятить вас цілком досконало, а непорушний ваш дух, душа і тіло, нехай непорочно збережені будуть на прихід Господа нашого Ісуса Христа. Вірний той, хто вас кличе, Він і вчинить оце. Слава Ісусу! Він вчинить, бо Він так заповідав Слові Своєму. Він не спізниться. Отже, віра в другий прихід Ісуса Христа, вона прибавляє нам терпеливості. Віра, вона дає нам винагороду за нашу працю, так каже апостол Павел. Ця віра, вона зміцнює наші серця в святості. І ця віра утішає нас в часи нашого смутку. І ця віра, вона збагачує нас в молитвах наших. Ось перед нами молитва. Молитва за наш край, за нас самих, щоб Господь зміцнив, укріпив нашу віру. І молитва за це благовістя в Угнові теж буде молитися. Адже ціль благовістя, брати і сестри, ми вже чули, це спасіння. Це добре, що клініка є, добре людям пораду дати, добре людям чомусь на, настанову в чомусь дати. І народ цим тішиться. Але ціль не ця переслідується. Ціль благовістя Євангелії, щоби народ почув Слово Боже, щоби народ прийшов до Ісуса Христа в покаянні. Оце є ціль. Для того Христос прийшов на землю, щоби знайти оте, що далеке було, що загинули було.
Знайти тих людей в Угнові, також в Червонограді і в нашому краї, на нашій Україні, знайти те погибше і дати життя йому, дати спасіння. З тим наміром і ми впадемо на наші коліна і будемо молитись. Амінь.